На рисунку зображено схему салону пасажирського літака. У салоні N рядів, у кожному з яких розташовано шість крісел, по три, по три крісла обабіч проходу. Реєструючи пасажира, електронна система навмання вибирає для нього посадкове місце. Ймовірність того, що першому зареєстрованому пасажиру дістанеться місце в перших трьох рядах, дорівнює одна чотирнадцята. Визначте N. Багато тексту. І одразу кажу, можна піти нераціонально, наробити багато помилок і застрягти в цій задачі. Але будьте уважними, тут є сторонні умови, якими можна не користуватися. У нас N рядів, угу. А ймовірність в перших трьох рядах дорівнює одна чотирнадцята. Тобто, згадайте формула ймовірність випадкової події, кількість сприятливих випадків. Зараз гляну, як це позначається у нас в довідкових матеріалах. Я зазвичай N на M, M на N, але маю нагадати, як саме тут К поділити на N. Що важливо, якщо в нас К – це кількість сприятливих е, випадків, в нас тут перші три ряди, N – загальна кількість, оце є ймовірність випадкової події. К у нас дорівнює трьом. В умові сказано в перших трьох рядах питання, да? Тоді три поділити на n, тоді все дуже легко. три поділити на n дорівнює одна чотирнадцята. І як з пропорції знаходимо n, добуток крайніх дорівнює добутку середніх, три на чотирнадцять буде сорок два місця. Оце є відповідь. Але, можливо, хтось пішов рахувати через не ряди, а через місця, а рахувати кількість крісел, то це було, ну, нелегка задача і можна помилитися при обчисленні. Та, знаєте, ен ем те такий іспит, якщо ти бачиш раціональний шлях, спокійний, врівноважений, готовий до сюрпризів, ну, не так все складно. Але вже от двадцята задача, за рахунком вже тривалий час ми знаходимося в напрузі, і може такий текст лякати, збивати з толку. Ну, я знаю, про що я говорю. Тому важливо готуватися до цього іспиту системно та послідовно. І важливо бачити усі задачі іспитів минулих років. Це дуже класно, це найкраща практика. Якби ще вони по темам були в нас розподілені і були розміщені у вільному доступі, і кожен міг тренуватися на них саме, це було б дуже зручно. Я знаю, що є зливи.